Є така БашА Кухня під Львовом, Жовква. Там шановний пан Андрій, який дав нам поштовх започаткувати це діло. Нам дуже сподобалася сама ідея. Ми приїхали з побратимом туди, поселилися в готель, дуже гарний готель в Жовкві. Дуже таке старовинне місце, там є архітектура, де можна подивитися. Приїхали до Андрія. Ну, він зустрів нас десь обережно. Я розумію, люди бізнесу, вони не відкриваються зразу, це нормально. Хотіли з ним започаткувати якусь співпрацю. Ну, він спочатку віднісся так, застережливо. От. Другий раз приїхали до нього. Ми були у Празі, домовлялися за пиво празьке, Бенедикт. От, там є у нас пиво, як ви вже знаєте, алкогольне і безалкогольне буде. І ще буде демон. От. І заїхали експромтом до нього, знов напомнили про себе. Започаткували навіть йому якийсь відсоток для співпраці. Ну, це нормально, це нормальний момент для людей бізнесу. Він не захотів, відмовився від цього і сказав, що треба купити в нього бочку. От, і на цих основах він буде навчати. От, ми сказали, що купимо бочку, але ж нам на перший період, так як у нас бочка є, ми будемо пропрацьовувати свої варіанти, його варіанти. Нам понадобиться маринади, його маринади і спеції. Ось. Він пообіцяв. Я почав дзвонити йому, але щось він мовчить і сказав, що там один раз відповів, що вже хлопці там зроблять і так далі, так далі. Я чекав, чекав, ось уже 2 неділі, щось нічого не виходить. Ну, Андрію, я все розумію, ви дуже зайнята людина, але ж, ну, якось маякнуть, що там якийсь буде період, котрий треба зачекати. Ми все розуміємо, ми зачекаємо. Але ж не соуса, не спецій, ніяких повідомлень. Ну, мені здається, що так не робляться, тим паче для побратимів. Ми ж не якісь там бандюги чи ще хтось. Ми побратими, які хочемо тут започаткувати бізнес, тим паче продовжити вашу справу, ваше направлення, ваш варіант. Так що я думаю, що треба трішки по-іншому поступати. Bye.